Чи є, на вашу думку, якесь менше зло в такому випадку, чи зрештою кандидати в Україні безповоротно і впевнено, е, Україна безповоротно і впевнено летить у прірву? Дякую і витримки нам усім. Дякую, пані Вікторія. Ну, по-перше, не все так безнадійно. По-друге, е, мова йде, розумієте, от що таке парламентська республіка? Парламентська республіка – це, по-перше, постійне узгодження позицій, постійний діалог в динаміці різних політсил. Чесно кажучи, монобільшість у парламенті у українців породила зневіру у власну державу і в можливості парламентської республіки. Насправді парламентська республіка – це найбільша демократія, тому що демократія – це узгодження, постійне узгодження інтересів. Ну, як казали, щоденний референдум, європейці говорили. Тому в цьому сенсі монобільшість, звичайно, породила велику зневіру у можливостях парламентської республіки, але ще більшу зневіру ми маємо в, ну, скажімо так, в диктатурі.